Належить французькій фірмі Сен-Гобен, потім це вони...
Що, вже продали американцям.
Так. От, і за всю мою роботу вони жодного разу не порушили наш державний закон. Якщо ці акції належать дійсно агрофірмі, вони 100% можуть сказати, що вони їх повернуть, якщо це буде юридично правильно. Тобто буде юридична особа, яка має право ці акції ці викупити.
Так, ви правильно говорите. І останні роки я весь час присутній, мене запрошують на збори як акціонера від агрофірми «Зоря». Я там присутній, маю право там говорити, виступати. Тільки одне, я не маю права голосу там. Тому що за те, що зберігаються акції депозитарії, треба платити. А я не плачу, бо нема чим, в мене пенсія маловата. Значить, але право визнане, незаперечне, і всі листи по переговорах викупу. Ми ж там вибивали скільки, із Фінкевичем їздили, з французом говорили. Ми не згідні на ціну 12 мільйонів, бо я розказую, коли ця вся музика починалася...
Ви ж не дали відповідь. Значить, чому поміняли думку?
Зараз, значить, коли ця процедура марок починалася, позики, тоді курс рубля до долара було 60 копійок за долар. І я французу малюю на картинці. Кажу, бачите, як було? А тепер зовсім по-інакшому. То ви що, смієтеся, що 12 мільйонів? На інше питання, те, що ви говорили, значить, доля нас було 25%, потім менше, зараз залишилося 3% з копійками. Але сума не міняється, кількість акцій і вартісна ціна їх як була, так і є 12 мільйонів. При статуті меншому цих 12 мільйонів було 24%. Значить, а зараз це 3%, але ціна не міняється. Вам треба просто розуміти, що ці акції... Є реалізаційна ціна акцій, ви скажіть, отак, є реалізаційна. Але французи відразу безоговорочно погоджуються купити по собівартості, тобто по вартості номіналу. Це 12 мільйонів. Ми просили в їх гривень. У три рази більше ми просили, переводили той курс, який втратили, то ми просили в три рази більше.
Значить, вони: «Ні, ми хочемо по стільки». То я їм бистро французу перерахував. Кажу: знаєте що, якщо ви даєте нам 600 тисяч доларів у гривневому переводі, гривень, 12 мільйонів перевести, це буде десь 600 тисяч, то я прощолкав, кажу: ну то ви знаєте, то я вам 18 мільйонів доларів, там 19 з копійками доларів, значить, я вам заплачу і продайте мені завод. То він пише: «Это может быть шутка?» Я кажу: а не стидно вам пропонувати нашу долю за 600 тисяч доларів? То, мабуть, треба трошки подумати і ціну вговорити. Але питання, що ми не заплатимо, ми не викупимо, воно є не ваше, у них такого не стоїть і не стоїть у теперішнього американця. Я от тільки недавно був на зборах, звітних зборах на скотарному заводі, ніхто на цю тему нічого не говорив. Запропонували, провели кучу змін, навіть трошки упорядочили статут згідно діючого законодавства, ліквідували там правління, бо там є, раніше по статутах було правління, наглядова рада, там куча різних органів. Вони просто упразднили правління. Є наглядова рада, є директор, який підпорядковується, в общем, вони йдуть так, як скрізь на Заході, менше керівників, менше керівництва, а більше займатися виробництвом. Тому ще раз, питання скотарного заводу — це ніяка не мрія, це ніяко нічого. Тільки ви скажіть інше, що от як погасити 650 мільйонів боргу, який зробив Володимир Антонович тоді при тій ситуації, і навіть, може, це й не його вина. Приїхав Пустовойтенко з Радченком, викрутили руки і сказали: «Ти підпиши, ти підпиши це все». Значить, все. Ну, поки питання відповіді. Так, щось Леся хотіла сказати.
Член правління ще зовсім, зовсім молодий. І ви всі пайовики теж молоді. Чого вас не послухать молодого і ще 10 років не почекать? Поки пройде люстрація, поки прийдуть молоді прокурори, поки ще хтось прийде і все вам вирішить.
Ми чекали 25, почекаємо ще.
Добре, будь ласка. Давайте переходимо до слідуючої повістки. Затвердження рішень.
Ні, ні, ні. Погодження пропозицій.
Погодження пропозицій.
Тепер на цю тему, так, давайте.
Знаєте, тут розгорілися ці питання, і 12 мільйонів, і той предлагав, і той предлагав, і той предлагав. Це все, да, тільки ніхто не давав.
І не дає, і не дає.
Ніхто його в очі не бачив. Та ніхто його в очі. Тут ми були, і був я колись членом правління, значить, то саме. Ну, говорив, ну, говорив, на то він є язик, щоб говорити. Сьогодні конкретні люди, конкретний сидить чоловік, представник. Значить, позавчора був Петро Петрович, генеральний директор.
Ну, склалося так, що я з ним спілкувався по цьому питанню. Чого воно виникло, чого, що, значить, то саме. Сьогодні дуже багато питань. Вони кажуть так, кажуть, ну, хватить же нас, як той казав, полоскати, чим ми винні в тому, ті Лабазюки я маю на увазі, чим ми винні в тому, що у вас склалася така ситуація. В дійсності сьогодні наше майно є під заставою у тих 200 мільйонів, 200 мільйонів, значить, те саме, яке вони у тих банках сьогодні потрошку, потрошку викупляють. Але ж вони викупляють, значить, те саме, з тими банками мають справу. Ми знаємо, значить, те саме, ми їздили на машинах, от даже в мене машина, кухара машина. Ну як я їжджу? Я по роботі їжджу. Я, значить, в мене для своїх справ є своя машина. Значить, те саме, були на тих номерах, коли в Луцьку, на Цуманському перекрестку в мене забирали два рази машину. Машина була під державним, під арештом. Під арештом, значить, то саме була. І, значить, то саме був такий рубіж, де засвідчувалося то саме, менти забирали машину. І їдеш, значить, де то якими правдами не Чекайте.
Бо машини нам не треба. В прошлый раз в Литворі був тут Самійло, і ви десь пісні свої заспівували Самійлу, а тепер
Ну, другому. Значить, я то саме, ну, співав, Знаєте, знаєте.
а тепер другому. А пісень, сядь сюди, сядь сюди, бо я тебе зараз посажу.
Тихо, давайте так. Навчіться своє говорити і слухати.
Я тебе зараз посажу. Сюди, о.
А у мене по ходу теж.
Володя, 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 скаже він, даси запитання.
ми Оце є майно і геть усе. Тут є вас, я бачу, троє, які були членами правління на ту пору, при живому Плютинському.
Так. Так.
Багато ви нам помогли.
Що саме?
А тепер що ви ще? Будете ще що?
Співаєте другому, другому, третьому.
Що ви нам палки в колеса сунули?
Володя!
Як ви хотіли виходити тоді? Таке з вашого того. Є один, є другий, є третій, поднялись, пузики понаїдали, їда не маєте. Тільки все.
Щоб ти знав, що до того, коли ви виходили, я ніякого відношення не мав.
Добре, ви голосували. Чого ви не підтримали?
Я ще раз кажу.
Що ви зараз ще
Я нічого не давав.
На аукціон того бандюгу, на аукціон, де стоїть того бандюга, ви там і гроші возьми, такі люди. От там є бандюга стоїть, на аукціон його виставить і торгує гроші.
Який бандюга?
От там стоїть бандюга.
Так скільки ви, що полишали тому бандюзі?
Ти разом бандит такий самий, як і той. Точно такий самий.
Яку на сядь,
Все. Закриваємо це питання.
Шановні, я, значить, то саме то, є реальні люди.
Ти своє зробив в своє время, один і другий, третій.
Є реальні люди, які за Почекайте, чекайте. Є реальні люди, вони сьогодні не кажуть, що це, значить, оплата за паї. Вони не кажуть. Вони сьогодні дають матеріальну допомогу, значить, за допомогу. Паї є паї, вони ніде вони, є вони на тій бумазі, вони були. Були, є і будуть. Цю матеріальну справа в тому, що треба тільки, якщо ви згідні будете, щоб її правильно розподілити. Де розподілити? Я вам скажу, що значить те саме. Сьогодні, чекайте, я вам скажу, сьогодні багато висказують, що ти, Колюк, зробив? Та що ти, Колюк, зробив? Колюк, як ти казав, за свої гроші, я знаю особисто, як він їздив, значить, за свої гроші той волочив. Правда, йому там дали на дорогу, значить, пару рублів. Але він сьогодні, перш за все, може, йому і зарплату треба з тих грошей дати. Може, йому треба якусь часть зарплати дати. Поэтому, значить, якщо, значить, громада рішить, значить, це взяти, взяти його, значить, розподілити, як і, значить, то саме, Микола, я,
По 300 гривень.
Значить, то це, хай я не кажу, що 300 гривень. Хай, значить, то саме розподіляє і, значить, зробити ще, нам недовго зібратися. Нам недовго зібратися. Написати от того на списку, хай кожен подивиться, подивиться на себе, подивиться на когось, і тоді буде казати, чи правильно ми це, ще сьогодні немає тих грошей, та ще сьогодні їх немає. А так, значить, то саме то, я би, значить, то, що сьогодні ви зрозумієте, то, що сьогодні прийшли оці лабазюки, значить, то саме, да, лабазюки, вони сьогодні продають тільки те, що виростили. Сьогодні лежить багато дуже металолому і нічого не чіпається. Був би ще самі.
Ферма, яка там стоїть?
О, га? Так хто її в Грабові розтягує, ферму вашу? Так ви самі в Грабові її розтягуєте. Самі розтягуєте ви її.
Для чого? Вони як хазяї,
Дивіться, глядіть, ваші паї, глядіть.
Володя, все, все, закрили питання. Тепер, ну давайте, ви і все, і більш нема. Будемо ставити на голосування.
Знаєте, люди добрі, ну хто не знає, я представлюсь. Я депутат Рівненської районної ради Плошниця Тамара Іванівна. Я жителька села Голишів і такий самий пайовик, як і ви, тільки від Голишів. Ви знаєте, я от вас послухала.
Ви от всі говорите, моє, наше, да, ваше. Да, да, воно, може, колись було ваше. Колись воно було ваше. Дуже гарно виступив Степан Пилипович, я не можу зрозуміти, чому ви його не почули? Скільки разів воно продавалося і закладалося?
А ким?
Ким, не важно. Але з вашого відома, з вашого відома. Ви на зборах, ви на тих зборах, коли проходили реорганізацію, голосували за те, щоб передати його у власність тій фірмі, тій фірмі чи тій фірмі. Сьогодні ми кінців не зведемо. Чому не зведемо? В свій час я була помічником народного депутата України Юрія Вознюка. І в свій час разом з сьогоднішнім заступником обласної юстиції Василем Івановичем Харчуком ми розбиралися із цими вашими, з цією вашою агрофірмою і дивилися, відсліджували рух цього майна. Я сьогодні можу вам сказати, за яку суму був проданий стекольний завод, де ви сьогодні 12 мільйонів, да, акцій знайшли. Він був проданий за 2,5 мільйони. Стекольний завод я бачила, в мене в руках були копії документів. От, тому я вам щиро раджу, як людина, в якої такі самі паї є. У нас у Голишеві наші майнові паї ніде не продавались, ніде не закладались. В свій час ми маємо на їх сертифікати. В свій час, хто отримав від Самійли по тих 30%, ті мають хоч щось. Я, наприклад, від Самійли відмовилась отримати, я по сьогоднішній день нічого не маю. Хоча мої батьки заробили на суму більше 40 тисяч тих сертифікатів. Ви на сьогоднішній день не маєте нічого. Ви навіть тої бумажки, того сертифіката не маєте на руках. Абсолютно нічого. І вам сьогодні, якщо весь актив 5,5 мільйонів, вам дають 1,5 мільйона, це 30%. Хтось отримає 100 гривень, хтось отримає 1500, але ви їх отримаєте. Люди, я вас прошу просто, бо на це питання мудро Прийняти рішення.
Пиво дорожче.
Пиво, може, і коштує дорожче, але вам сьогодні дають гроші за те, чого немає. Ви зрозумійте.
Якщо в доларовому
Так, я можу виступати і в Голишеві, але тут сидять мої виборці Більова, які за мене голосували. І я хочу, щоб ті люди, які голосували за мене, теж щось мали. Тому я вас прошу, подумайте мудро над цим питанням.
А що ж тут?
Бо сьогодні вам пропонують 30% від того, чого немає.
100 гектарів сої і буде.
Це земля, це інше питання. Прийшла.
Так, не перебивайте, вас слухає, вас слухали.
Послухайте, це земельне питання, це Інше питання. Прийшла до вас власник. Він взяв вашу землю в оренду. Скажіть, будь ласка, чого вони не виконали? Чого вони не виконали? Чи вони не сплачують вам орендну плату? Сплачують. Чи вони не сплачують соціальну угоду? Сплачують. До речі, коли вони заключали ті паї на оренду землі, вони в паях указували 40 гривень за гектар соціальної угоди. Сьогодні вони вже дають 100 без перезаключення тих паїв. Просто вони бачать, що йде інфляція, що людям стає гірше жити, і вони піднімають ці гроші. Дайте можливість цим людям працювати наповну. Це є, почекайте, є сьогодні агрофірма «Зоря». Скажіть, будь ласка, крім вас, що має агрофірма «Зоря»? Вас, пенсіонерів, які ніякого прибутку не дають і не працюють. Що сьогодні агрофірма «Зоря»? Якщо на базі, чекайте, якщо на базі агрофірми «Зоря» можна створити робочі місця і дати роботу молодим, ну ви подумайте над цим.
Тамара Іванівна,
Я вибачаюся, навчіться слухати і говорити.
Мене не візьмуть?
Так.
Я не претендую, я не претендую сюди на роботу, в мене є робота. Я слухаю.
Шановна Тамара Іванівна, не рівняйте голишівські паї з зорянськими. Ви самі сказали, що ваші батьки заробили 40 тисяч. І 30% від 40 тисяч – це 12 тисяч.
Так.
У нас в «Зорі» ні один пайовик 12 тисяч паю не має. Зрозумійте, саме більше, може, 8 тисяч хтось має. Саме більше. І це, ну, нема такого в «Зорі». То що ви рівняєте?
Я
4, 5, 3, в основному по 2 тисячі пай.
Середній пай
По 2 тисячі середній пай. То невже не можна видати всі 2 тисячі, навіть встановити чергу? Ніхто не
Ви порахуйте, скільки на тих 2 тисячі вашого паю вже втрачено.
Все.
Уже втрачено, ви розумієте це?
Правильно, але буде надія, що ми...
Я дякую вам за увагу, я дякую всім, хто мене почув. Я дуже прошу вас, вдумайтесь в те, що я сказала. Що ви ділите шкуру не вбитого ведмедя?
По цьому питанню.
Зараз, по цьому питанню, по цьому питанню.
А чому я маю не кричати? А чому я маю не кричати?
Шановні, Тамара Іванівна каже за майнові сертифікати. Коли паювання в агрофірмі проводилось, ніяких майнових сертифікатів не треба. Постанова про майнові сертифікати вийшла в 2001 році, а Голишів розпайовувався в 2004-му. Вони правильно зробили, що зробили майнові сертифікати. На той час у нас пайова книжка – основний документ, і вона дійсна по сьогоднішній день. Ніякого майнового сертифіката нам не потрібно.
Добре, дякую, все.
Так, все, хватить.
Голосуємо.
Буде ще інші питання, будете говорити. По цьому питанню з позицію виявилось, значить, я єдине, значить, трошки підправлю, бо тут мова була 300 гривень. Ще раз, у кожної людини є своя сума майнового паю. Ця сума буде помножена на 0,275. Значить, тобто десь приблизно з кожної тисячі, в кого є пай, це 275 гривень. Якщо 4 тисячі, буде помножено на 275 і так далі. У кого 2 гривні, то у кого 2 гривні пайова, значить, получить 50 копійок. Значить, все, значить, у кого 2 гривні, той получить 50 копійок.
Олексійович, а хто позабирав трактора, машини, теж їм гроші з цієї суми.
Значить, хто забирав законно трактора, у них пай змінусований на суму того трактора.
А як хто вкрав ще по два трактори, машини, то як буде?
значить, У мене даних, хто вкрав, немає. Тому все.
Оці гроші не будуть ділитися їм.
Зараз, ні, ні, зараз ви голосуєте так.
Хай нам дадуть такі паї.
Все, на тому кінець. Зараз я ставлю питання на голосування. Ви берете цих 1,5 мільйона чи ні? Значить, все, на тому кінець. Значить, єдине, не забудьте, що через місяців три ПрАТу не буде і питання це зніметься взагалі. Я вас просто прошу і попереджую, щоб потім не казали, що знов Колюх зробив не так, що нічого не робив. А тепер так, лічильна комісія, лічильна комісія. Хто за те, щоб погодитися на пропозицію